Вітаю всіх! Слава Україні! Е, сьогодні неділя і сьогодні День математики! Е, недавно я виставляв своє відео, там я так само показував е, математичні моделі, наводив їх аналог із тими процесами, які відбуваються в Заставнівській міській раді. Ну і мені кажуть: хлопче, не лізь в політику. Це мені казала Катерина Гулько. Е, Я її, правда, трошки в такій е, закрученій е, формі, трошки її піддьорнув. Е, Ну, їй не сподобався той коментар. Е, Катерина Батьківна, дійсно, я вибачаюсь перед вами, я не хотів вас образити. Так, е, ви маєте рацію. Політика це не для мене, я навіть взагалі не збираюсь туди лізти. Але ви знаєте, е, все ж таки я е, не така людина, що роб, люблю робити западлянки. І я не хочу повністю втоптати Віталіка Горпенюка у болото, бо я бачу, що його, його всі топлять, кажуть, що е, у нього не ліки, що він продає якусь крейду. Ми цю ситуацію виправимо. Коротше, ми напишемо спеціальні відповідні формули, щоб е, у нього е, в його балансі е, хімічному все врівноважилось. І, коротше, щоб е, про- е, ті ліки вони були більш е, якісними. Е, Катерина Батьківна, я спеціально про вас написав пісню. Я знаю, що ви мене не хотіли піддьорнути, ви просто, ну, хотіли зробити зауваження, щоб воно мені було, як кажуть, на добро в моєму житті. Е, ну, в політику я не лізу, але знаєте, давайте зробимо тако. Я е, розробив, е, коротше, задаю завдання. Уявіть, що я Василь Йосипович Радиш, так? Е, і я нарізую, наприклад, задачу Горпенюку Віталіку. Е, тому що я бачу, що да, Віталій Горпенюк, е, він був в партії регіонів, що його взагалі треба поділити на нуль, що його не повинно взагалі існувати. Е, ну, але ми йому дамо шанс на життя. І якщо він справиться із цією задачею, знаєш, його навіть можна зробити заступником. І ви знаєте, він може кинути повністю ту аптеку, не працювати там. І заступники отримують непогану зарплату. Будемо умовно вважати, що заступники Василя Йосиповича Радиша, вони отримують біля двадцяти тисяч. Ну і зараз, щоб він попав на посаду в Заставну, Віталій Горпенюк, то відповідно ми йому, Василь Йосипович йому дає таке завдання. Ну і зараз я читаю це завдання. Так! Я Радиш Василь Йосипович, і я виділяю п'ять мільйонів гривень на всіх працівників, що працюють в шістьох відділах міської ради, де їх налічується разом із начальниками відділу п'ятдесят одна людина. При цьому е, начальники відділів отримують на одну тисячу чотириста сорок гривень більше, ніж всі інші працівники міськради. А своїм чотирьом заступникам я виділяю із бюджету на їх зарплату рівно один мільйон гривень, бо вони мої заступники.
А моя зарплата, то вона повинна бути у півтори рази більшою, ніж зарплата кожного із моїх заступників. І не менше. Так, а тепер, шановні, будь ласка, опишіть е, функцію, яка буде виражати кількість працюючих працівників у всіх відділах міської ради. Якщо, починаючи від начальника відділу і до низового працівника, що є у їх розпорядженні, то, арифметич, по, то у арифметичній прогресії ще додається до них, е, як обслуга, один головний бухгалтер, два юриста, три айтішника, чотири технічних працівника і п'ять різноробочих із прибиральниками. Е, будь ласка, напишіть систему рівнянь і розв'яжіть її, щоб отримати, яку зарплату на місяць буде отримувати рядовий працівник міськради. Е, начальники е, відділів у, міськра... у міській раді, мої заступники, а також і місячна зарплата, яку отримую я. Е, так, оце я дав таке завдання. Я уявив, що я Василь Йосипович Радиш. А тепер, е, Катерина Батьківна, я для вас присвячую пісню. А після пісні, напевне, будемо розв'язувати оту задачу. Гулько Катерина писала у Фейсбуці, що я є не політик, що повний в ній профан, і що в онлайн заставні смішнішого немає, коли я множник дробу на многочлен розклав. Бо ж одночлени були, це люди із міськради, нулі та одиниці складав там секретар. І що квадратний корінь уміє добувати із дробових рівнянь лишень заставні мер. Пробачте, Катерина, пробачте ви мене, що дробові рівняння гвалтують скрізь мене. Тому я вам і пишу, що я не повний нуль, коли в міськраді нашій рахую там косуль. Тому складу рівняння для вас я, Катерино, і ви його належно, як вчитель оцініть. Бо ж як я помилюся, то дайте мандаринку, і люба Катерино, мене ви не хуліть. Бо ж Радиша всі знають, це голова міськради, і він є одиниця, й при ньому всі нулі. А люди, мов худоба, та головне не гади, бо ж Радиша в міськраді, нас люблять люди всі. Пробачте, Катерино, Пробачте ви мене, що дробові рівняння гвалтують скрізь мене. Тому я вам і пишу, що я не повний нуль. Коли в міськраді нашій рахую там косуль. Пробачте, Катерино, пробачте ви мене, що дробові рівняння гвалтують скрізь мене. Тому я вам і пишу, що я не повний нуль. Коли в міськраді нашій рахую там козуль, коли в міській я раді рахую там косуль. Вітаю всіх, слава Україні! Е, сьогодні я виставляв відео. Ну, то було, як завжди, жартівливе відео, там, де я е, задавав певну задачу. Е, ну і це все було в жартівливій формі. Написав пісню, заспівав за Катерину Гулько, е, згадав за Віталіка Горпенюка. Ну що, е, він каже, що там хтось мені в коментарі написав стосовно Віталіка, що він продає в аптеці е, крейду. А Віталій каже, ну яка крейда? Це просто мій політичний опонент, в якого я виграв е, вибори на його вулиці, і він мені хоче просто помститись. Ну, на що я хочу сказати, що розумні люди, вони не будуть е, сприймати все за срібну монету, що вони, е, що у нас в Заставні все ж таки, я надію, що розумні люди і розуміють, що таке гумор, що таке сатира, що таке жарт. Е, що я хочу сказати, це в мене жарт, я нікого не хочу допекти, е, нікому не хочу псувати життя. Е, хочу, щоб навпаки кожен житель нашої Заставни, він був процвітаючий, успішний в своєму житті. Е, ну, е, тому сприймайте це все зараз як жарт. Е, тому що я себе позиціоную зараз не як кандидат у те, щоб бути там, наприклад, е, депутатом Заставнівської міської ради. Я просто звичайна пересічна людина, яка зараз е, на війні, яка зараз в Збройних силах України. І, як кажуть, мені не до політики. І мені в одно вухо зайшло, в друге вийшло, а що ви собі там накручуєте, то, будь ласка, не накручуйте. Розбирайтесь самі із собою. Хто там в коментарі писав, я не знаю. Ну, я ще це подивлюсь. Ну, багато говорити не буду. Зараз от я той розв'язок задачі, що є, теж я ніби почав монтувати, що ніби там був Віталік це все розказував. Перед тим була теж передмова в такій кумедній формі. Ну, тепер я не буду в кумедній формі це виставляти. А попереднє відео, оце зараз, що я до вас звертаюсь, ну і змонтую цих два відео. І як кажуть, слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам.
Так, шановні, в мене мало часу, я ділова людина. Я жити хочу, тому я розв'яжу це завдання. Мене не треба ділити на нуль. Так, дивіться, от бачите, це графік функції рівня організаційної структури від кількості працюючих в ній працівників, де Y – це рівень організаційної структури, X – це кількість працівників, які там працюють. І ми його виражаємо функцію F від X, тобто Y дорівнює чотири додати X. Тобто, якщо ми підставляємо в цю функцію значення один, Y у нас один, то у нас буде F від X у нас буде дорівнювати п'ять. І тому, от дивіться, бачите, оце йде голова міської ради, Радиш Василь Йосипович. І бачите, чим він займається? Це голова, він є голова і він стоїть на голові. Знаєш, він є йог, він займається йогом. Знаєш, міська рада це у нас е, не міська рада, де е, це у нас спортзал по фітнесу і спортзал із йоги. Це Радиш Василь Йосипович, він один, самий, е, самий перший, самий гарний, він на першому місці завжди. Потім у нього є чотири заступника. Раз, два, три, чотири. Тобто їх п'ять чоловік. Тобто в цьому організаційному е, відділі Y е, від одного у нас буде п'ять чоловік. І тут у нас виражається цією функцією. І відповідно бачите, от оце початкове значення. Потім у нас є шість відділів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Він стоїть після Радиша. Е, і після його заступників. І у них є по п'ять працівників. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто сім е, рівнів управління. На першому рівні п'ять працівників, на другому рівні е, шість. Це е, начальники відділів. Ну, у них є свої підопічні. А що таке арифметична прогресія? Арифметична прогресія. Тобто е, головні спеціалісти е, відділів, вони мають одного бухгалтера. І бачите, я це виразив. Тобто третій відділ, він має е, шість працівників. Потім два юриста, вони так само додаються до цих інших працівників. Потім додаються три айтішника. От розпливається все. Так, а тут чотири у нас технічних працівника, ну і два різноробочих, і три прибиральника. І ось от я виразив, це у нас отака є функція. Так само я написав систему рівнянь. От дивіться, за рік він, Василь Йосипович, нам дав шість мільйонів, бля. Це за рік. Тобто шість мільйонів ділимо на дванадцять. Ну і у нас, виходить, є сорок п'ять чоловік і шість е, начальників відділа. Це п'ятдесят одна людина, яким дається зарплата, ми не знаємо яка, ну, е, вона виражена е, Коротше, е, змінною X. Ось оце X. Але ми знаємо, що начальники відділу отримують на одну тисячу сорок чотири більше. Плюс у нас є чотири працівника, чотири заступника, які отримують е, мільйон. Тому е, від шести відняти один, е, п'ять, п'ять мільйонів отримують, от, наприклад, оці люди, і один мільйон отримують заступники. І оце, що отримують заступники, я виразив оцим рівнянням другим. Тобто дванадцять помножити на чотири ігрек дорівнює один мільйон. Е, Радиш отримує у півтора рази більше. От ще таке рівняння. Оце таке систему рівняння я склав. Ну і тут йдуть розв'язки. Ну і тут, розв'язуючи оце рівняння, я дійшов висновку. Е, Я дійшов, що, е, дійшов такого висновку, що прості працівники міськради отримують у місяць вісім тисяч сто гривень. Начальники відділу отримують дев'ять тисяч сорок, чотириста сорок е, ти- е, гривень. От це вийшов з цього. Додав оцей коефіцієнт, і у нас вийшло дев'ять тисяч сорок чотири. Так, заступники отримують двадцять одну тисячу і сто е, гривень. А Радиш він повинен получати в півтори рази більше. Тобто Радиш получає, Василь Йосипович, тридцять одна тисяча е, п'ятсот гривень.